Я всіх вітаю. Сьогодні вибираємо насіння із гарбузів. Може, дехто не знає, звідки то насіння береться. А от я вам зараз покажу. Ну, це є гарбуз, який всі привикли їсти. А ми його беремо і от відро і вибираємо потихеньку. Вибираємо, вибираємо, потім сушимо, а потім відправляємо вам на стіл. Потім ви у нас його купляєте, або взагалі купляєте на базарі на, на, літ, на літри,
На півлітрову.
на півлітрову банку. І таким чином получається насіння. Правда, ці гарбузи можна було і в їжу їсти, можна було і їсти, але такі вони застосування. А так це насіння сохне, висохне і буде готове до продажу. Ну, вот эти все гарбузи пойдут на, на семено. Підуть на семено. Ці всі гарбузи ми будемо завтра вибирати насіння із них. А деякі з них підуть на те, щоб варити з них кашу. А це ми прикопаємо завтра. А на цій ноті хочу з вами попрощатися. Бувайте здорові!